Здоровенькі були, зима вже на носі, вже випав перший сніг, встиг розтанути, і сьогодні просто замило вщент Одесу, одеську трасу, і машини там позастрягали, порозвертались, просто якась жесть люта твориться. Це все прямо зараз суне на Київ, тож треба негайно підготувати свій байк до зимової погоди, до зими. І першу частину цієї підготовки я, власне, вже зробив, як я і казав в одному з попередніх відео про Surly Corner Bar, коли настане зима, я заміню його на Jones. Ну а в Big Toys я приїхав для того, щоб зробити другу частину підготовки велосипеда до зимового сезону, і про цей апгрейд я мріяв більше п'яти років. Отже, завдяки магазину Big Toys, а також моїм любим підшипничкам, які підтримують канал у YouTube спонсорах, я нарешті зміг придбати плюсову шиповку. Це покришки від американського бренду forty-five North. Називаються вони Wrathchild. Вірогідніше за все, це відсилка до одноіменної композиції гурту Iron Maiden. До речі, раджу зацінити цей трек, він дуже крутий. Дослівно перекласти назву можна як «Дитя гніву» чи то «Гнівне дитя». Розмір покришок становить двадцять дев'ять на два і шість. Вони мають агресивний потужний протектор з високим шипом та великою відстанню між шипами, що дозволяє вигрібати в глибокому снігу. Звісно ж, присутня і ціла купа змінних металевих шипів, і авжеж вся ця краса безкамерна, а кейсинг має плетіння щільністю шістдесят ті пі ай. Знайти гарну жирну плюсову резину зараз дійсно велика проблема, а ще більша проблема знайти таку ж гуму з шипами. Наразі з того, що я бачив, це або Terrain Tires, або We Rubber, або forty-five North. З цих трьох мені подобається більше за все саме forty-five North, тому що ця компанія спеціалізується саме на зимовому екіпі. Як для вашого велосипеда, на комплектуючих вони роблять покришки і для плюсовиків, і для МТБшок, і для гравійників, і для фетбайків. Звісно ж, як шиповані, так і не шиповані. Ну а також роблять одяг зимовий, справжній. У них є дуже-дуже круті боти, які виглядають майже як сноубордичні, але вони саме для фетбайків і для екстремального зимового катання. Я собі дуже хочу їх придбати, але поки що катаюсь у старих. І, до речі, ви також можете замовити forty-five North у Big Toys. Для цього треба або подзвонити за телефоном, який ви бачите на екрані, або написати у Telegram. Хлопці вам все пояснять, що, як, де, скільки коштує, скільки їде, скільки жме, <laughs> скільки пре. Коротше, усе це, все, що ви захочете, просто запитаєте, вам про все розкажуть, замовите і будете кайфувати на крутих покрихах або в крутих нових чоботях.
Так, давайте її розпакуємо. Хочу подивитись, скільки вона важить, як вона виглядає. Дуже-дуже цікава гума, в неї м'якенький такий компаунд, спеціально оптимізований під холодні умови. Ну і, звісно, ціла купа цих шипів. У, блін, вона здорова. І вся така блискуча через ці шипи. Вгадайте, скільки на цій покрі шипів? двісті п'ятдесят два! Капець. Я тепер розумію, чому вона важкенька така трохи. Фух, виглядає вона просто космічно. Зараз розправлю, подивимось. Це просто якийсь реально космос. Просто космос. О, о, ой, та ти що, яка м'ясиста. Кайф. Кайф. Блін, виглядає реально дуже круто. Тут шипи є і на центральній доріжці, і на бокових зачепах, що дуже важливо, особливо коли ти входиш десь в поворот на заледенілій ділянці і там, наприклад, спуск вниз з поворотом. Коли я потрапляв у подібні умови на звичайних покришках, і навіть попри те, що у мене тоді було два і п'ять, Surly Extraterrestrial, здуті до нуль цілих сім десятих атмосфер, це мене не врятувало. Велосипед просто моментально вилітав з-під мене, і я опинявся дупою на підлозі, що не дуже приємно. Але для початку нам треба зняти старі покри і подивитись, чи вистачить герметику для перезаливки. Непогано, тут що ще є. Досить багато герметика залишилося, і це дуже добре, тому що я його зараз зможу перелити просто в нову покришку. Знову ж таки, спершу маємо встановити покриху без герметику, щоб нічого не обляпати, не заляпати. І лише після цього вже будемо відкривати одну сторону та переливати герметоз зі старої покришки. До речі, ці покри мають направлення, тож дуже важливо встановити їх правильною стороною. Так, це у нас переднє, переднє. Фронт. Переднє перед тут. Логотипчиком до ніпеля. Вставляємо покришечку. Ух, тугенько налазить. Тугенько так. О, норм. Тепер треба його накачати і подивитись, як воно вщолкнеться. Тому що деякі покришки хріново накачуються, і навіть з компресором бувають проблеми. А деякі, навпаки, защолкуються прямо моментально. Тож давайте перевіряти. Вочевидь, це один з тих випадків, коли безкамерна покриха з першого разу не стає. Але нічого страшного, зараз ми її трошки розімнемо ось цими пальчиками і поставимо все на місце. Вона більш рівномірно розподілилась по поверхні обода, бо обід широкий, треба її трошки розтягувати.
часом, і одразу все вщолкнулося як треба. Замок воно прям так потужно увійшло. Єдине, що мені тепер доведеться вийняти одну сторону для того, щоб залити герметоз. Але нічого страшного, принаймні ми удостовірилися у тому, що покришка стає в обід і стає в нього добре. Ого! Це вона жорстко сидить. Ого! Фух, ця покра дуже жорстко сіла в замок. Я її навіть не можу просто вистібнути звідти. Це якийсь жестяк. Реально, forty-five North. Стібнулись і все. Але я сподіваюся, ну, в мене вийде її вистібнути, бо інакше я не зможу залити герметик через ось цей мілкітівський ніпель. Бо в нього дуже така специфічна груша зверху. Зараз шкіру скоріше зніму, ніж... О! О! Вистібувати цю покру замка просто нереально важко. У мене всі руки червоні, болять і поколоті шипами. Це <laughs> якась жесть. Але я сподіваюся, що воно того варте. Майже ніколи не використовую бортувальні лопатки, але в цьому випадку довелось, тому що руки реально болять після цих шипів, і без бортувальних лопаток просто вже сили не було. З лопатками все вийшло. Зараз зальємо герметоз. Подивимось, як це все діло стане. Ну що ж, покру я встановив та накачав, але перед тим, як встановлювати колесо на велосипед, давайте перевіримо, яка ж реальна ширина цієї резини, бо маркування два і шість, попередня резина теж два і шість, але реальний розмір може відрізнятися. Так, беремо наш штангель циркуль і міряємо. Має бути два і шість, але по факту може бути і інший розмір. шістдесят сім, шістдесят вісім, десь так. Ну а тепер давайте порівняємо зі старою покрою. Так, фіксуємо сімдесят один майже. Отже, нові покришки по факту трохи вужчі за Continental, але не треба забувати, що і то, і то два і шість. Проте контики вже катані десь близько півроку. За цей час вони встигли потягнутись, трохи роздатись, і їх фактичний розмір зараз два і вісім. Тож досить очікувано, що і forty-five North трошки потягнуться, роздадуться по ширині впродовж їх використання і стануть майже два і вісім.
Ну а тепер поставимо задню покру. Головне не забути, якою стороною її ставити. Я таки поставив її неправильно, блін! Як я не додивився! Ось фронт, rear. З правої сторони у нас знаходиться касета, а напрямок я поставив як на передню покру. Зараз по другому кругу доведеться бортувальними лопатками знімати, вставляти, розправляти. Добре, хоч я додумався без герметика поки залити, <laughs> бо була б взагалі біда. Фу. А! Бляха, руки болять, капець! І шипи! Щось я трошки притомився від цих покришок і навіть трошки роздер собі долоню шипами. Небезпечна тварюка, ще й кусається. Ну що ж, друзі, покри встановлені, накачані, герметик бовтається всередині, а шипи блищать. І наче все готове до перших випробувань, тож якщо ви хочете подивитись, як ця вся краса працює, як це виглядає та відчувається, обов'язково підпишіться на канал, не забудьте про вподобайку та напишіть свій комент у коментарях внизу. Чи вам сподобались покришки, чи вони не занадто широкі або занадто вузькі, чи можливо там занадто мало шипів. І побачимось вже на випробуваннях в наступному відео.
Та що ж це коїться, чорт забирай? Якого біса?